Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки. Мене звуть Яніна і я чергове запрошую вас переглянути мій влог. Дякую за підтримку. Дуже важливо, якщо ви тицнете на вподобайку та напишете коментар. Це допомагає українському сегменту YouTube, який я <laughs> саме і представляю. Отож, приємного перегляду. Сьогодні ми з вами поринемо у 6 січня. Так. Сьогодні хочу спробувати ось ці круасани, які купляла в Спар. Прочитала, на етикетці написано 15 хвилин вони готуються за температури 165-170 градусів у духовці. Тримала я їх в морозилці. Тут 6 штук, всі одразу готувати не буду. В ідеалі, звісно, змастити їх яйцем з молоком, але мені ліньки зараз це робити, просто їх розігрію. Подивимось, які вийдуть, чи збільшаться в розмірах. До круасанів зварю собі кави. Варю її у турці. Турку цю привезла зі Стамбулу, вона зі мною подорожує і у використанні майже кожен день. Дуже крута штука, люблю каву саме з турки. Інколи домашня кава мені смакує більше, ніж десь у кав'ярні. Які рум'яні, які пишні, а пахне. Шоколад отак зверху. Ну, буду куштувати. 15 хвилин, не більше, не менше, як зазначено на упаковці. Рум'яні та гарні вийшли мої круасанчики. Які м'якенькі, одразу відчувається, що дуже м'які. Я їх діставала з дека тільки що, і прям здавалося, що розсипляться у руках. І масні, тобто масло тут теж, звісно, присутнє по технології створення круасанів. Вже один з'їла і просто в захваті. Зараз розрізала другий, щоб показати вам кількість крему всередині. Він дуже солодкий, така собі нутелка. Її в міру для розміру такого круасану нормально, і не багато, і не мало. Тому що я спочатку, як почала їсти, здалося, що мало крему. Потім, коли розсмакувала, ні, він настільки солодкий, що якраз балансує. Можу рекомендувати ці круасанчики з Спару, продавалися в відділі заморожених продуктів в холодильниках. Нормально, дуже-дуже сподобалися. Можливо, в мене це не дуже часто буде траплятися така покупка, але сьогодні я прям смакую каву, щаслива, задоволена максимально.
А ще я щаслива та задоволена, коли споглядаю щасливих та задоволених кицьок та відвідую улюблені магазини. І от зараз все збіглося в одній точці дуже приємним чином. Кицьку нагодувала.
Особисто я не можу пройти магазин косметики, щоб до нього не завітати. А зараз я була в двох магазинах: в Росмані та в мережі Well. Зробила декілька покупок і хочу показати їх вам. Ну, звісно, палички котячі. Там біля Росману сиділа киця, як ви бачили, я їй теж вже дала паличку. Вона знає, чого там сидить під Росманом, тому що такі палички 10 штук за 145 лек котики дуже полюбляють. Також в Росмані купила нові зубні щітки. Регулярно їх змінюю. Нещодавно була на чистці зубів у стоматолога і теж консультацію отримала щодо чищення зубів. Взагалі, останнім часом стоматологи деякі рекомендують обирати зубну щітку з рівним зрізом. Бачите, що тут немає якихось таких оцих супер-мега ворсинок, що залізуть у всі щілини і все вичистять, як от в рекламі люблять розповідати. Останні тенденції це такі, що рівна зубна щітка, рівно зрізана, вона краще чистить. Ось. Тому вибір саме таких рівних щіток не дуже великий, всі вони з якимись зубчиками, тому обирати було майже ні з чого. Взяла оце, хоча я не вважаю, що це супер крута щітка, але хоча б вона рівна. Це м'яка у неї йде, м'який рівень. І коштували 3 щітки 395 лек. Це я в Росмані купила. Потім я зайшла в Well, тому що в Well інше трохи асортимент і на деякі позиції трохи інші ціни. Придбала дві отакі масочки. Я вже котика робила і захотіла ще експериментів та розваг у житті. Обрала ось такого пандика. Панда у нас це кокос з бананом і тигр у нас це яблуко ківі. Робила котика, котик був з алоє і ромашкою, якщо не помиляюсь. От хочу використати такі маски. Вони коштують по 280 лек кожна в мережі магазинів Well. Завжди використовую саме цю Нівею як засіб для зняття макіяжу. І мені подобаються такі невеличкі пляшечки. Отака Нівея коштувала 299 лек. Засіб перевірений просто руками, не пече мені очі і дуже добре змиває весь макіяж. В Well також купила резинки для волосся, треба оновити мій арсенал. Резинки для волосся коштували 399 лек.
Ладно. І що? І ще взяла отакий шампунчик. Взагалі я використовую зараз засоби для фарбованого волосся. Якось, якщо цікаво, зроблю вам огляд, напишіть. Італійська там в мене є лінійка. Але він у мене там закінчується і вирішила трошки чергувати різні засоби. Зараз взяти такий гарньєр. Цю серію вже використовувала і непоганий аромат, і гарно вимиває волосся. Отака пляшка шампуню коштує 329 лек, тут 250 мл. Залишилася у мене ось ця позиція, не можу пройти стенди з декоративною косметикою, звісно, і обрала собі помаду Gosh нюдову. До речі, саме цю я взяла без тестеру. <laughs> Я потестила дуже багато помад. Цей номер не мав тестеру. Я подивилася, подивилася, подивилася і вирішила, що хочу взяти його. І наче залишаюся задоволеною, ну, на перше враження. Помади Gosh у мене вже є, але цю нюдову лінійку ще не використовувала. Зараз покажу вам колір. Такий колір, він зараз на відео темніший, ніж він є у житті. На губах виглядає реально нюдово і не так затемно. Буду використовувати на кожен день. Така помада Gosh коштувала 859 лек. Я подивилася на мейкапі, у нас така сама ціна зараз в Україні на Gosh. І косметика Gosh загалом для мене стала відкриттям останніх днів в сегменті мас-маркету. Так виглядає на губах. Я вийшла на балкон на денне світло. Я без макіяжу загалом, але помаду нанесла. Ну, звісно ж, хотілося одразу затестити та перевірити. Приємна така сатинова текстура, не матова, не сушить губи, а навпаки зволожує. От на таку погоду я люблю використовувати помади. Колір наче приємний. А зараз трохи про стабільність, <laughs> яку я раптово відкрила. Дивіться, є у мене ось така помада Dior, відтінок 434. Зараз вам покажу його. Роблю свотч при денному світлі. Все одно камера не так передає. І тут я раптово зрозуміла, що я купила майже таку ж саму помаду. Я довгий час сміялася з мами своєї, що вона купляє однакові рожеві помади. Постійно один і той самий колір. І зараз я сама стала такою пані. Ні, вони все-таки різні. Щось мені здалося, що схожі. Оце знизу нова моя Gosh, вона така більш з холодним підтоном, а Dior все-таки трошки тепліша. Але <laughs> всі відтінки нюду.
Ну, гарно, мені подобається. О, прийшла під штучне світло. Все-таки Dior така сатинова, так переливається. А Gosh, вона не матова, як зазначено там. Але сатин відрізняється, не так виблискує. Ні, вони різні, я задоволена, супер.
Ну і сьогодні 6 грудня, то скоро вже треба буде позбавлятися ялиночки нашої, тому що вона вже підсихає. Це ялинка з живих гілочок, і я бачу, що здалеку виглядає наче ок, а якщо розглядати ближче, ну, вже час її настає. Загалом після 6-го згортаються новорічні та різдвяні ярмарки в містах, тому ялинку вже десь завтра можна буде прибирати. І, на жаль, мій молочай щось. Знову в нього другий етап стресу почався, він почав в'янути. То наче адаптувався до квартири, то вже Різдво пройшло, Новий рік зустріли, і він вирішив теж себе якось, не знаю, ліквідувати з квартири самостійно. Ну, подивимось, що з цього вийде, але ялинку вже буду згортати на днях. А ви коли прибираєте ялинку? Пишіть в коментарях. Рубрика «Готуємо вдома». Зробила сирну запіканку з натертим яблучком. Тут у мене бульйончик з курячих гомілок. Смачний бульйончик, вже пообідала. Просто показую, що він є, що я не тільки можу в кафе ходити, можу ще й вдома готувати, звісно. Колись на каналі у мене було багато рецептів, я багато відео старих приховала, тому що багато причин на це було, і якось я показувала раніше, як готую сирну запіканку. Але в Албанії тут проблеми з манкою, тому в цьому рецепті її не використовувала зараз.
Хоч вийшло і не пишно, тому що форма в мене заширока та занизька. Проте мені подобається текстура, не перетриманий такий сирничок вийшов, м'якенький всередині, дуже смачно. Не забуваю і про прогулянки. Оцей новий житловий комплекс було зведено та відкрито нещодавно. Зараз перший поверх там ще доводять до ладу. Вже бачу повідомлення про оренду в інтернеті про цей будинок, що там можна апартаменти зняти. А також в Албанії дуже часто вішають об'яви отак просто на стовпах та деревах. Тут це працює, це дієво.
Забігала тільки що в продуктовий, і тепер у мене нова є традиція показувати вам якісь цікаві товари. Зараз прям все, що купила, не буду показувати, тому що не так багато і купила. Яйця я вам вже показувала по 180 лек тут в Албанії. Сьогодні покажу щось цікавеньке. Купила ось таке печиво грецьке, давно його не куштувала. До цього пробувала різні смаки, шоколадне там. Мені воно подобається. Типу, як у нас Рошен є, Але грецьке. Так, упаковка, ну, до речі, не дешеве таке печиво. Я завжди дивуюся ціноутворенню. Ну, тут в Албанії ціни на імпортні товари, вони з митом. Боже, в мене там такий страшний стілець, то він такий був, то не я його так цей. Так, зараз знайду, скільки коштує це печиво. Біскота 170 лек, упаковочка отака. Як на мене, ну, це дорого за печиво. Напишіть, скільки таке печиво подібне коштує в Україні зараз, я не в курсі. Також я взяла ось таку йогобелу, якесь новий випуск, лімітка до 25-річчя, напевно, фірми чи що, раніше таких не бачила. Написано Mascarpone Type. Тобто мені стало цікаво, що це за така цікава йогобела маскарпоне. До того ж, в мене в супермаркеті була знижка, і отакі коробочки були всього по 40 лек. Я подумала, що, може, це пов'язано з строками придатності, тому що вони люблять продавати зі знижкою те, що вже треба продати скоріше. Сьогодні 6 число, тут до 12-го. Ну, це, я вважаю, ще можна встигнути з'їсти. Знижка не того, що останній день строку придатності. Взяла два смаки, вони тільки такі два і були. І, знаєте, коробочка наче велика. От я дивилася, 130 грам. Я зазвичай беру отаку йогобелу, і цей стаканчик, він якось виглядає в руці меншим, ніж ота велика коробочка. Оця йогобела одна коштує 80 лек. Я думала, що вона менша, але я перевірила тут грамовку, тут 150 грамів. Оце 80 лек, це зі знижкою по 40. Взяла також таку ковбаску. Я її беру. Це албанський бренд. 120 грам ковбаски коштує 210 лек. Оця смачна мені на гарячі бутерброди. Також взяла отакий прошуто шпек. 100 грамів рівно тут мені наважили. Вакуумована упаковка. І кілограм коштує 1550 лек. Кілограм. Також купила ось такі, ви вже цю фірму знаєте, я амбасадор цих смаколиків. Купила отаку паличку-виручалочку, щоб кинути в морозилку і до сніданку за 15 хвилин готувати. Це ось такі кругляшки з сосискою в тісті. Така упаковка коштує, не пам'ятаю, скільки коштує, 360 лек. 360 лек. Вирішила сьогодні зробити цю маску, яку купила, оцю панду. Очікування, реальність. Але аромат класний і мене радує, що тут є помітки, не тестуються на тваринах.
Ну, така історія, знаєте, щоб зробити селфі, викласти кудись або надіслати <laughs> комусь, типу, дивись, який я. А так, ну, більше ця маска, напевно, нічого такого і не зробить. Але настрій хоч на хвильку підійме. Як вам?
Пишіть, а я з вами вже в нормальному вигляді побачусь у наступному відео. Дякую всім за перегляд, дякую за активність. Побачимось у нових влогах з Албанії і не тільки. Слава Україні!